Де Дніпро, там, де пороги, де вітер гуляє, сивочолий характерник шаблю заклинає. Не тупися, моя шабле, за правеє діло, не щербися від ударів, щоб серце раділо.
Запорозька Січ. Скільки подвигів, скільки велетнів героїв народила вона. Богдан Хмельницький, Іван Сірко.
Козаки – це були ті люди, які завжди боролися за справедливість, людську гідність, чесність. Вони були сміливими, дисциплінованими, гордими і вільними людьми.
А ви, хлопці молоді, Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте.
Щоби козаками стати, треба так багато знати, треба бути сильними, спритними, умілими.
І гуляли козаченьки, прославляя долю, бойовий гопак казацький за правду та волю.
Дружніми, кмітливими, розумними, сміливими.
Вітаємо, ми рій Соколята, і ми з козацького краю, незламного міста фортеці Бахмут.
Наше гасло: один одному допоможем, значить, мир на землі переможе.
Ми, маленькі козачата, станемо справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми.
Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Хочемо розказати вам про себе та наші досягнення.
А наша пісня солов'їна аж до неба лине, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, вгорі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.